Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему модальних дієслів, ніяк вона не закінчиться, але це вже майже фінал. І перед нами ще одне модальне дієслово, ну, досить таке екзотичне на перший погляд, це shall. Ми його знаємо зазвичай, що це майбутній час. Вживати, не вживати, як вживати, це інше питання. Але насправді shall – це не стільки майбутній час, хоча фактично так, він показує майбутній час, але найперв це є модальне дієслово. І це треба добре пам'ятати кожен раз, коли ми хочемо вживати shall. Треба пам'ятати, що це модальне дієслово. І це означає, що воно приховує в собі підтекст. Тому що всі модальні дієслова за своїм таким скромним виглядом приховують іноді цілий букет значень, смислів і чого тільки в них там немає. Shall, по великому рахунку, може означати три речі. Це може бути пропозиція щось зробити, це може бути порада, точніше, питання про пораду. Це ми питаємо поради, це ми не комусь радимо, а питаємо поради. І ще це може бути загроза. Як це виглядає? Ну, якщо це буде пропозиція щось зробити, зазвичай це буває у формі питання. Це може бути ось так. Shall we have some coffee? Ось таке. Це таке напівформальне, воно не є книжним таким зовсім, але воно і не є повністю розмовним. В розмові можна так говорити, це окей, це ввічливо, це пристойно, це гарно, це все окей з цією фразою. І це розуміється, що давай вип'ємо кави. Зауважимо, що в нас питання немає. І в цьому вся суть. Ну, от ще таке. Shall I help you? Давай допоможу. Ну, це коли я, ну, скажімо так, пропоную свої послуги або навіть нав'язую свої послуги. Тут, в принципі, могло бути can. Це теж було би вірно. Can I help you? Але can I help you, чи можу я тобі допомогти? Це більш формально виглядає. А shall I help you? Давай допоможу. Тобто я вже просто рвуся тобі допомагати. Я комусь нав'язую свої послуги. Ось такий виходить у нас suggestion. Тобто цей suggestion informal або semi-formal, треба це пам'ятати. Коли я говорю щось офіційно, зазвичай я не буду говорити такі фрази, але у дружній розмові або у неформальному спілкуванні це окей. Тепер далі. Що якщо я погрожую людині? Якщо це threat, погроза щось зробити. Тут вже питань не буде, буде тільки ствердження. І буде приблизно так. I shall call the police if you make More noise. Или any more noise. Себто я викличу поліцію, якщо ви будете далі шуміти. Ось так виглядає threat. І тут він дуже нагадує майбутній час. Фактично так і є. Це і є майбутній час, але це мій намір щось зробити. Це я точно зроблю. Це коли я абсолютно вже вирішила все, і це так буде, тоді я маю право використовувати shall. Shall покаже, що я зараз, от зараз зроблю, можете не сумніватися. Ну або може бути, приміром, таке. Be nice, or we shall go home. Гарно поводься, або ми підемо додому. Ну тут комбінація наказу з погрозою. Ось так виглядає погроза з shall. І нарешті останнє — це прохання про пораду. Тут теж будуть питання, ну воно і не дивно, тому що ми питаємо про поради, ясно, що буде питання. Ну от може бути таке. Shall I buy a new car? Тут можна додати трошки. What do you think? Що ти думаєш? Потрібен контекст, щоб було зрозуміло, що ми маємо на увазі, чи ми щось пропонуємо людині, чи ми питаємо поради. Тому треба іноді вводити додаткові слова, речення і так далі. І коли ми перекладаємо, ми майбутній час тут не будемо вживати, тому що в нас так не говориться. Купувати мені нове авто чи не купувати? Що думаєш? Ось так вживається shall. Власне, тому складається враження, що shall – це про майбутній час. Так, shall про майбутній час, але при цьому він модальний. Треба розуміти, що він не любий майбутній час показує, а тільки той, який має певне значення. Ось ці основних три значення, є ще нюанси, але це основні три значення, у яких ми його можемо зустрічати. Неформальна пропозиція допомогти або неформальна пропозиція щось зробити разом. Загроза. Ну, загроза теж буде досить неформальна, я би сказала, що це semi-formal. Ну і в принципі це 99% як вживається shall. Скріншот всього цього за посиланням в описі відео в мене в Telegram. Посилання на весь плейліст по модальних дієсловах також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.